Любі жінки, я хочу звернутися до вас. Чого ви ото сімейне дерево в одиночку поливаєте і ростете? Чому? Тому що жінка що? Готує їжу, прасує, прибирає, турбується про дітей. Так у нас склалося національно, що чомусь побут часто лягає саме на жінку, але при цьому їй треба продовжувати заробляти, ходити на роботу і так далі. І чоловіки часто не усвідомлюють, що вони в раю буквально. Я жила 2 роки в Європі, і я там такого не бачила. Для них українські жінки – це справжній скарб, тому що ого, вона ще їсти може приготувати, і ще й на роботу ходить, ще й виглядає якось дуже привабливо. Дівчата, мені здається, що нас десь надурили. <laughs> І що треба вчитися вибудовувати дорослі стосунки, де відповідальність 50 на 50. Якщо відчуваєш, що у тебе із цим затик, приєднуйся до нашого жіночого клубу «Дім душі». Там ми вчимося пропрацьовувати сценарії, які давно не працюють і які заводять тебе у глухий кут. Під цим дописом ти знайдеш деталі.